Терези, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я Діана Богданова, і зараз ми зробимо з вас, з вами таро-розклад на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Також нас, нас буде очікувати сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня в знаку Овен. Це трошки буде напружений аспект до Терезів, тому, можливо, в цей період часу будьте обережні на дорогах, в емоціях, не говоріть лишнього, слідкуйте, куди ви їдете, що ви робите. Взагалі не приймайте ніяких таких серйозних, турбулентних і доленосних періодів, ой, з, е, рішень в цей період. <clears throat> От і тож, перша карта Терези для вас – це королева мечей. Ну, все-таки, який, знаєте, березень місяць для вас буде трошечки таким, знаєте, як то під, підвести червону лінію, виставити свою демаркаційну лінію, за яку ніхто не може зайти, так? Поставити якісь свої е, межі. Можливо, в е, березні місяці ви будете звертатися до лікарів, тому що ця карта ще символізує, так, лікарів, які, напевно, десь ви будете трошечки, ну так, з настороженням якісь вирішувати певні питання по здоров'ю. Е, також, можливо, ви будете, знаєте, ну, можливо, якийсь буде такий настрій, дуже прямо радикально все робити, все вирішувати, приймати рішення, але знову ж таки, там у нас сонячне затемнення, ну, обережно, обережно з рішеннями і обережно з, з ситуаціями. Обов'язково в період сонячного затемнення ніяких операцій, ніяких хірургічних втручань, контролі, так, операції – ні. Далі наступна карта, десятка жезлів. Щось, можливо, вам буде нелегко, можливо, буде якось чи багато роботи, чи багато задач ви перед собою поставите. Чи, можливо, знаєте, якось якась ситуація ну, станеться в вашому житті, що ви будете думати, ну, блін, як мені з цієї, як мені вийти, що мені робити, які рішення приймати, то пам'ятайте, що, як то кажуть, ну, на ранок думки вони мудріші, не рубайте з плеча і знайте, що це така вже фінальна точка, яка все-таки, можливо, вам висвітлиться, так, якась ситуація, і ви просто зрозумієте, ну, от ще трошечки, і ви вже зможете отримати якусь ясність. Так, третя карта, вісімка пентаклів. Карта, знаєте, стандартна карта роботи. Якщо, можливо, Терези, ви хвилювалися стосовно роботи, то не хвилюйтесь, робота у вас буде, так, така от, ну, стандартна робота, чим ви, чим ви заробляєте на життя. Це така стандартна трактовка. Вісімка пентаклів ще говорить про те, що ви можете, знаєте, працювати і над собою. Якась робота буде проходити над собою, так? От десятка жезлів, вісімка пентаклів.
Може ще говорити про те, що буде багато фізичної роботи, да? От, якщо ви там, не знаю, сам на себе працюєте, ви собі вирішуєте якісь ваші робочі дні, то ну, не, не записуйте купу клієнтів, щоб потім ну, не змогли, не, не змогли справитися. Але вісімка пентаклів ще говорить про те, що дійсно буде пророблена робота над собою, над своїм фізичним здоров'ям. Знаєте, дійсно, я думаю, що Терези, березень місяць це буде для вас більш якесь таке, знаєте, лікування, е, робота над собою, якісь походи до лікарів, робити якісь чек-апи, перевірки, ну, в якомусь такому плані, так? Але така от стандартна ваша робота, ви ще будете її виконувати, все буде добре. шістнадцятий старший аркан, башня. Щось може піти не по плану, щось може статися не так, як ви хочете, може бути якась новина, яка, можливо, вам не сподобається, чи ще щось. Але знаєте, що Терези, ну це вже, знаєте, як то кажуть, якась ситуація достигла, дійшла точки кипіння, епогею, і це вже мало би статися. Так? Якщо, можливо, ви десь раніше не приймали рішень стосовно своїх питань, стосовно вирішень своїх питань, ну то вже життя в березні місяці скаже так, ну вже треба, і немає куди відкладати, і немає що робити. Може здаватися, як то кажуть, що земля уйде з-під ніг, але м- ви, ви, Терези, зрозумієте, що це буде тільки на краще, що це вам, знаєте, відкриє і підсвітить якусь ситуацію. Давайте подивимося на саме сонячне затемнення карту вам. дванадцятий старший аркан е, повішений, да? Говорить про те, що якась, е, ви, знаєте, затримаєтеся в якійсь позиції. І якщо, наприклад, знову ж таки, треба буде якісь кардинальні рішення робити, приймати, то тільки після середини квітня, після сімнадцятого квітня, тому що коридор затемнень, він як то засліпить очі. Ви просто зрозумієте самі, що ви берете якийсь тайм-аут, паузу. Це ще по, по повішеному ще може говорити про те, що ви прям, ну, захочете, знаєте, заглибитися в себе і просто якісь, ну, нюанси питання витягнути з себе зсередини, так? Повішений – це коли от просто пауза, і ви просто вирішите, можливо, щось поставити на паузу. Дивіться, Терези, тільки зрозуміло може бути вам щодо цих всіх ситуацій, але березень місяць такий доволі для вас буде, я б не сказала, що легкий, але і не прям дуже капець який турбулентний. Головне все розуміти, з розумінням приймати і, як то кажуть, не рубати з плеча. Це був таро розклад для вас. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте відео і побачимося в наступних моїх записах. Пока-пока.